Олександр Григорійович Лукашенко вирішив піти в ногу з часом і доручив знайти в Білорусі рідкоземельні метали. Цитата: «Треба копати, треба дивитися, що є в нас в землі». Кінець цитати. Скажу відверто, я не зовсім розумію, навіщо щось шукати, навіщо копати? Напевно ж є карти, на яких одразу видно, звідки вилазять на поверхню рідкоземельні метали в Білорусі. Нагадаю, приблизно роком раніше Олександр Григорійович зажадав знайти в Білорусі нафту і газ. Господи, ну коли вже, коли вже російські ЗМІ навчаться правильно писати назву країни? Білорусь, а не Білорусія. Отже, шукали нафту і газ. Але чи то не глибоко копали, ну, мабуть, на глибину посадки картоплі, чи то знайшли якусь чорну рідину, але не змогли визначити, чи це нафта, тому що визначали на смак. Загалом із нафтою не вийшло, тепер шукатимуть рідкоземельні метали. А ще будуть, увага, будуть майнити крипту. Я серйозно. Олександр Лукашенко доручив майнити в Білорусі криптовалюту і заявив, що в Білорусі незабаром з'явиться своя крипта. Мені це цікаво, от як її назвуть? Як вона буде називатися? Білкоін? Лукіріум? Можливо, у вас є варіанти, напишіть про це в коментарях. А поки що бажання майнити, шукати рідкоземельні метали в Білорусі запишемо як таке типове весняне загострення.